Свету нету, интернету нету, фантазии нету.
Книжку почитай.
Книжки нету. В адмирала я уже наигрался, неинтересно, когда флота нету.
Немає світла, як завжди. Але сьогодні я вам коротко хочу розказати про додаток до Imperial Assault Зоряних війн. Дуже класна річ. Чому? Тому що вона працює без Wi-Fi. Тобто ви скачуєте безкоштовний додаток. Там в Apple Store, у когось що є, на мобільний, от у мене також підходить на старий, дуже старий планшет, хоч він і Sony. Тут ви можете заходити в колекції, і тут ви зазначаєте, які у вас є набори. Єдине, що можу зразу сказати наперед, важливо, що якщо ви позначаєте, що у вас є основна гра, ну без неї якби нікуди, то вона, бачите, автоматом вам зачисляє всі основні доповнення до нього. Це треба враховувати. Тобто окреме доповнення до основної гри вони не йдуть. Тобто воно рахує, що ви зразу вже їх купили. Якби. А от уже доповнення, наприклад, до Twin Shadows, тобто до цих розширень, воно йде окремо. Тут, бачите, от у мене позначені ті, які є, можна убрати загальна кількість відсотків зібраної гри. І тут далі йдуть уже по персонажам, як ви бачите, те, що в мене є, чого в мене нема, у мене багато чого ще немає. І ви, відповідно, можете їх ввести. Тобто, ну і заодно бачити свою колекцію. Що у вас є, чого нема. Дуже класно, до речі, супровід саме звуковий. І також я вам розкажу, чи, можливо, навіть покажу, додаток в основному для кампанії. Для кампанії, коли ви можете пройти її один. Так, я загружу нам кампанію, ну, та, яка в мене є. Значить, що тут? Тут вона вам автоматично створює карти кампанії, тобто підтягує рандомні із тих, які є. Розказує, які треба використовувати деталі, щоб зібрати цю. І також воно, оскільки кампанія, якби якщо ви знаєте, в основній грі, вона розрахована на двох гравців, тобто один грає за імперію, а інший проходить кампанію, то в цьому додатку вам не потрібна друга людина. Якщо ви проходите кампанію, то, відповідно, ця програма дає вказівки, як діяти імперцям. Отак воно виглядає на планшеті. Дуже класно. Тобто воно складає карту, ви доходите, умовно кажучи, до дверей. Воно багато там чого розказує, звичайно, англійською. Виставляє задачі, але все досить просто, якщо ви проходили чи пробували проходити кампанію в реальності, то чи з додатком ви цілком розберетесь.
Виконати так само задачі, ви от у мене вибрані герої, відповідно, які зараз в кампанії. Воно зберігає прогрес вашої кампанії. От ви бачите ворогів, які воно нам виставило. З часом, як ви їх ліквідовуєте, ви позначаєте, що ви їх ліквідували, і воно їм дає задачі, як діяти. Тобто, як діяти імперським юнітам. Тобто вам не треба, скажімо так, заморачуватися чи шукати ще когось другого гравця, який буде придумувати тактику імперців. От, і отак от, відповідно, як зібрати карту. Отакий чудовий додаток, абсолютно безкоштовний, і от зараз у мене немає Wi-Fi, він працює чудовезно. Тож я вам дійсно рекомендую, якщо ви маєте хоча б основну гру, то можна відповідно з нею грати. В основній грі, як ви знаєте, там зразу йдуть такі жетончики замість деяких доповнень, і ними теж можна зіграти. От. Ну а з розширенням вашої колекції ви просто вносите або удаляєте, якщо у вас стало менше. Це без проблем. От. Отаким чином воно працює.